Відповіді на коментарі. Я худну з першого травня цього року з ваги сто тридцять три чотириста. І тут покажу вагу на сьогодні на тринадцяте серпня. Худну я без голоду, без спорту, без дієт, без підрахунків калорій. Просто їм і худну. Змінила харчування. Поприбирала все те, що шкідливе. Мінімум алкоголю, прибрала смажені пиріжки, пельмені, прибрала макарони, картоплю, все хлібобулочне, борошняне там, зрозуміли, да? Крупи і так далі. І лаваша також немає. Частенько питають за лаваш. Ні, ні лаваш, ні хлібці поки що ні. Коли зменшу вагу ще, хоча б до дев'яноста дев'яти кілограм, от тоді я вже подумаю і про картоплю, і про лаваш, а поки що ні. Так. Дмитро, ще трошки вам потрібно схуднути. Ще трошки. Думаю, якщо у вас зріст сто шістдесят, то ваша вага має бути десь в районі п'ятдесят-п'ятдесят два кілограма. Але не зупиняй, не зупиняйтеся, у вас все вийде. Ні, ніколи такої ваги не хочу. Ні. Ви що, п'ятдесят п'ятдесят два. Я як згадаю тоді, як в мене отут кістки стирчали, це треба було просто бачити. Це, це жахіття. Коли я була в такій вазі. А як я себе почувала, це взагалі було. Да, у мене тоді десь і було так близько п'ятдесяти кілограм. Я вставала зранку, мені терміново щось потрібно було випити або з'їсти, бо все, що в мене отут, де шлунок, де живіт, де все, я не знаю. Це таке було наскільки неприємне відчуття, мені взагалі здавалося, що в мене там все злиплося і прилипло до спини. Ну, а ці кістки тут я не забуду досі. Так, тому ні. Ні. дев'яносто дев'ять, мінімум дев'яносто. Все, не хочу. Нема в мене такої цілі в сорок років бути як дитина. Ні. Не хочу й близько. Мені не подобається. Це, ну, особисто моє. Так. Ірина, три сердечка, щиро дякую. Так. Лариса, доброго дня, Яночка. Пішли перші два кілограми за тиждень. Дякую вам. Це просто супер. Я вас вітаю. Поділіться рецептом салату з баклажан, як робила ваша бабуся. Дякую. П'ять сердечок. Там все просте. Береться баклажанчик, ну, якщо він такий невеличкий, да, тоненький, на два. Якщо він величенький, на чотири. Закидається в підсолену киплячу воду на п'ять-сім хвилин. Треба слідкувати, щоб і не переварилося, і щоб було доварене. Бо вони також якісь різні попадаються. Був такий баклажан, я його варила сім хвилин, витягла, він твердий. Буває й таке. Все, потім дістали, проварили сім, п'ять-сім хвилин. Дістали, хай вони остигнуть. В цей час у вас маринується цибулька. Тоненько цибульку там напівкільцями чи хто як. Туди трішки оцту, трішки солі і якогось цукрозамінника, який є. Все. Потім та цибулька промаринується. Берете ці баклажанчики, ріжете такими величенькими шматочками. Туди цибульку, туди олійки, оця що я додавала, що з запахом. Трішки, там чайну ложку, там, хай ладно, столову. Це буде достатньо. Е, цього часничку, чорного перчику і за бажанням можна додати зелені. Але зелені це дуже-дуже трішки, бо запах петрушки буде, якщо я багато кинуть петрушки, вона буде підванювати.
Можна взагалі без зелені. То вже зелень я так сама додаю. Оце отак. Це, мені цей салат дуже подобається, просто дуже. Це наскільки просто, наскільки це ситно, швидко і корисно. Так що якось так. Щиро дякую вам. Рая, е, Яна, як ви печете хліб рецепт? Я вже говорила, там хліб в плейлистові називається «Хліб з вівсяних висівок для схуднення». Там він є. <clears throat> Анна, я на сьогодні приготувала смачні котлети. Чечевичну заготовку купила у Велмарті. Там ще й таке продається. Ніколи не бачила. Хоча у Велмарті я дуже-дуже рідко. Це, мабуть, один раз на рік. Але ніколи не бачила. Додала індичий фарш з філе плюс приправи і одне яйце. Обмокнула у висівки, обжарила, додала воду і протушкувала до готовності. Смажити ж там на, на змазаній сковорідці. Дуже цікаво. Щиро дякую. Так, Світлана, дякую за відео. Миру нам, українці. Щиро, щиро дякую. Так, Маргаритка, я вже другий місяць з вами, Яно, помітила, що збільшення білку в раціоні і збільшила, збільшила, збільшення білку в раціоні і відмова від цукру дуже гарно вплинуло на якість мого тіла. Зникла дряблість і набряки, відчуваються міц, міцні м'язи. При тому, що я не качаюся спеціально, все рівно, якщо ми їмо достатньо білку, нашому організму він відбудовується. При тому, що я не качаю спеціально, просто роблю щодня зарядку на п'ятнадцять-двадцять хвилин по настрою. Це, це дуже круто, дуже корисно. На ваги не ставала, але всі помітили, що я пострункішала. Дякую за натхнення. Якщо комусь цікаво, як находити кроки, не виходячи з квартири, то заведіть... А, додаток, я поняла. Читати не буду, бо там англійськими. Е, в пошуку є багато американських відео. А, це заведіть. Це, мабуть, десь канал якийсь. Америка... Американських відео з тренуваннями. Мені подобається, зовсім не складно і корисно. Цікаво, щиро дякую. Щиро дякую. Так, Анна, Яна, дякую за відео. Вчора хвилювалася за вас і робила перець з фаршем з філешки курячої. До речі, гарної якості. Супер, домашнім теж сподобалося. Залишок підсмажила на сковорідці. Теж смачно. Щиро, щиро дякую. Так, Галина, мож, можна нажрати, <laughs> а є які інші фактори. Коли вага неочікувано кожного дня росте по плюс п'ятсот грам. При тому, що багато їжі не вживаєш, працюєш на двох роботах, доглядаєш хвору свекруху, свекруху, а вага росте як на дрожжах. Я була в шоці кожного дня. Навіть ваги купила нові, вважала, що старі зійшли з ладу. Потім вага встала і все, стала шукати, як схуднути, і схуд, схуднула на тридцять п'ять кілограм самостійно. Дуже круто. До цього часу не розумію причину набору ваги. В той час, можливо, стрес, можливо, інша причина. Всім, хто на дорозі схуднення, бажаю гарних результатів, миру та добра. Щиро, щиро дякую. Так, це там, де було відео з коментарем, де я відповідала, що мені писали, як можна було нажрати таку, такий вес. Бувають різні причини. А я їла і безпричинно. У мене й таке бувало. І без причин.
Так, Анна, в таких умовах, як у нас, набрати дуже легко. Ви ж самі і описали всі причини, да? Да, можна все. Так, щиро вам дякую. Так, Ірина, дякую, Яночка, за ваше світло нам. Щиро вам дякую за підтримку. Нехай стократно повернеться вам увага, час і любов, і турбота. Захиснику нашому чоловіку, захиснику вашому чоловіку перемоги Україні. Щиро, щиро дякую. Ледь не забула написати, що вчора куп-, що вчора купила кавун, сьогодні буду смакувати. Із шістнадцятого липня я з вами схудла на три кілограми. Було вісімдесят три чотириста, стало вісімдесят плюс-мінус пів кіло. Але об'єми, е, стали талія дев'яносто, були дев'яносто три, бедра сто двадцять, були сто двадцять сім. Я щаслива, дякую, зріст сто п'ятдесят вісім, сорок п'ять років. Бедра мінус сім, мінус сім сантиметрів. Це просто вау. Та й вага невеличка у вас. І ще й місяцю не пройшло. Це просто круто, просто супер. Я пишаюся вами, чесно. Щиро дякую, що поділилися. Ви велика молодчинка, просто велика. Супер. Щиро дякую. Так, Юлія, привіт. Якщо на воді печу млин-, млинці, додаю трішки куркуми. Благословінь. Щиро, щиро дякую. Також як варіант, щоб вони такі бліді не були. Так, Наталі, вітаю, Яну-, Януся. Стосовно висівок на промкозу пів кіло вівсяних коштує сорок гривень і є в наявності. Це я вже читала. Щиро, щиро дякую. Бачите, вже, бо я, буває, як не забуваю, я полайкаю ті коментарі, які вже перечитала. А бува, коли поспішаю, думаю, я це потім зроблю, а потім я вже, а потім я вже можу забути. Бо тут голова одна, а думок мільйон. Так, Катерина, я писала про непрочитане, але там про набряки і аспартам. То таке, про, за, про заварне, то ще раз спитала і отримала відповідь. А, це заварна кава? Можна, звичайно, можна. Це ж таке, я ж також, наприклад, я розчинну не п'ю, я п'ю заварну. Але в десерт теж вирішила додати, щоб швидше було. От і все. Так, то від, відреа-, відредагувала повідомлення, тому і немає зноски про непрочитане. Не думала, що запам'ятаєте. А я ж кажу, що я бачила. Я ж дивлюся, було. Сіла читати, нема. Щиро вам дякую. Ну, бува таке, я просто, ну, не встигаю, буває. Просто не встигаю перечитати. А читаю я ж все підряд, я ж не вибірково, бо я тоді зовсім не запам'ятаю. Тоді я зовсім і забуду. Так. Все, тут ще є коментарі, так що я пізніше почитаю. Це ж п'ю молоко з водою. Розбавила молоко, хоча його можна не розбавляти, це півтора відсоткове, його можна просто пити. Скільки пити такого молока, скільки хочеться. Але я сюди просто кип'яченої гарячої води додала, щоб воно було не таке холодне. Так що, якось так. А, щось бачу, Наташа Діденко, п'ять сердечок. Щиро, щиро дякую. Так, Ірина також бачу. А що воно як? Це одна й та сама людина, чи це однофамільці? Наташа Діденко, Ірина Діденко. Дякую, ви квіточка, і багато-багато сердечок і хлопушок. Чи то у вас дві сторінки? Чи то, чи то так зійшлося? Так. Все. Всім щиро дякую за увагу, за коментарі і за підтримку. Всім тихого дня, тихої ночі, тихого вечора, ранку, хто коли подивиться. І гарних схуднень.